Всім привіт! Сьогодні на огляді будуть альбоми для зберігання банкнот. Я такий альбом уже давно використовую. Даний альбом має 20 сторінок. В ці сторінки можна вставляти банкноти з обох боків, тобто виходить на 40 банкнот. Банкноту можна вставляти з обох боків. Зверніть увагу. З одної сторони є така матова прозора перегородка. І з цієї сторони. Зверніть увагу, матеріал не силікон, така плівка. До речі, в інших наших оглядах є огляди на спеціальні файли, такі окремі для банкнот, це в інших відео. Зручно доставати і назад вставляти. Також зберігати можна і просто банкноти без цих файликів маленьких. Зручно діставати, не злипаються листи. Зверніть увагу на розмір. Альбом, до речі, йде з написом. В червоному кольорі, є бордовий колір, темно-синій і чорний. Зараз я вам покажу розмір альбому. Альбом має довжину 21,5 см майже. По ширині 12,5. Розмір листа, в який можна вставити, 19,5 на 10 см. Кількість 20 листів вставляють з обох боків, тобто на 40 банкнот. Зручно відчиняється. Матеріал не силікон. Є на альбомі напис. Зі зворотньої сторони теж незначний напис. Тут ніби як тиснення. Досить зручний, надійний альбом в 4 кольорах. Звертайтесь до наших магазинів, всіх раді бачити. Всім до зустрічі!